Прокурор Полтавщини Сергій Попов поспілкувався із журналістами під час підсумкової прес-конференції. Реформування цього правоохоронного органу ще триває, зауважив він. І п'ятнадцятого грудня буде створено п'ять місцевих прокуратур замість п'ятнадцяти міжрайонних. Сергій Попов констатував ріст злочинності серед неповнолітніх області на сімдесят три відсотки. Цього року підлітки скоїли двісті дев'яносто сім кримінальних правопорушень.
Вважаю, що причиною підліткової злочинності найчастіше є неналежний нагляд за дітьми, батьками, а інколи й повністю відсутній такий нагляд. Окрім цього, потребує удосконалення профілактична робота з підростаючим поколінням відповідних служб. Також необхідний пошук ефективних форм взаємодії всіх державних установ, діяльність яких спрямована на запобігання втягненню підлітків у протиправну діяльність.
Направлено до суду п'ятдесят два кримінальних провадження із обвинувальними актами про корупційні злочини. Відшкодування збитків, завданими цими порушеннями, забезпечено майже на сто відсотків, додав прокурор. Розглядається в суді й обвинувальний акт щодо справи колишнього начальника обласного управління Державтоінспекції.
На одному з останніх судових засідань родич цього обвинуваченого стверджував, що гроші, вилучені під час обшуку в будинку обвинувачення, належать не обвинуваченому, не підсудному, а йому. У зв'язку із цим я хотів би наголосити, що сказана це позиція сторони захисту. На нашу думку, вона є необґрунтованою і спростовується здобутими під час досудового розслідування доказами. Припускаю, що вказані заяви є намаганням зберегти ці кошти.
двадцять дев'ятого жовтня Ленінський районний суд Полтави виніс вирок стосовно трьох колишніх працівників міського відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків. Чоловіки займалися придбанням, зберіганням, транспортуванням та збутом наркотиків. Під час обшуку в них вилучено п'ятдесят грамів макової соломки та понад пів кілограма канабісу, повідомили під час прес-конференції. Засуджені отримали шість років позбавлення волі із конфіскацією однієї другої частини майна, позбавлення права обіймати посади в правоохоронних органах на три роки. Крім того, вони мають заплатити штраф у розмірі чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.